Привіт, малята! Подивіться, які в мене є кумедні зайченята. А хочете, я вас навчу, як зробити таких самих зайченят? Для цього необхідно взяти паперовий рушник або серветку квадратної форми, фломастери і звичайну резинку. Кладемо наш паперовий квадрат одним кутом до себе. І з цього кута починаємо скручувати його в трубочку. Ось так. Ось так скручуємо. Ось. Бачите, у нас вийшла ось така трубочка. Тепер цю трубочку ми згинаємо навпіл. Ось так. Вирівнюємо куточки. Ось так ми склали навпіл. І тепер складаємо ще один раз навпіл. Ось так. Ось бачите? Беремо резинку і десь посередині ось так скручуємо. Ось. Ну, зайчик майже готовий. Це у зайчика вушка. І ось так робимо йому мордочку. Ось. Але для того, щоб зайчик був зовсім схожий на зайчика, необхідно нам йому домалювати очі, носик та ротик. Для цього ми будемо використовувати фломастери. Беремо фломастер чорного кольору, малюємо спочатку очі,
Тепер ніс.
І тепер малюємо рот.
Ось так, бачите, мордочка вже у зайчика є. Давайте ще ось так розмалюємо вушка. Ось. І залишилось зробити отвір для пальчика. І ось зайчик готовий. Тепер, малята, в мене вже три зайчика. Ось бачите? Діти, ви запам'ятали послідовність роботи? Спочатку скручуємо квадрат, починаючи з одного кутка, потім трубочку згинаємо навпіл, ось так, і ще один раз навпіл. Стягуємо резинкою і далі домальовуємо очі, рот і ніс. Дякую вам за увагу! Чекаю на світлини ваших зайчиків. До побачення! До нових зустрічей!